Отже, російський «Газпром» зупинив постачання газу до Молдови, у тому числі до підконтрольного Росії Придністров'я. У регіоні вже починається енергетична, безпрецедентна гуманітарна криза, і все це нібито через бажання зіпсувати рейтинг Санду напередодні парламентських виборів, які відбудуться у Молдові восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи це єдина причина? Спитаю Маріанну Присяжнюк, політичну аналітикиню Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторку проекту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія. Пані Маріанно, вітаю вас.
Доброго дня.
Я пропоную почати з основ для тих, хто не розібрався і не розуміє, як такий крок Росії розуміти, враховуючи те, що в першу чергу від зупинки страждає регіон, фактично, який контролюється Росією, Придністров'я.
Створення квазіреспублік, таких як Придністров'я, таких як маріонеткові утворення на території нашої держави, ну, власне, і навіть законна автономія Гагаузії у Молдові, яка також відрізняється такими сепаратистськими настроями, все це проекти Росії для того, щоб впливати на внутрішню політику тих чи інших країн. Ну, відповідно, за рахунок Придністров'я на політику Молдови. Ну і, власне, у широкій перспективі такі проекти мають на меті впливати не тільки на внутрішню політику, а стримувати й зовнішню політику, тому що сумнозвісний, наприклад, план Дмитра Козака передбачає федералізацію Молдови, мав би утримати, наприклад, Молдову від євроінтеграції і наділити регіони контрольним пакетом, які би блокували ті чи інші рухи республіки від Москви. Ну і, власне, Новий рік розпочався із енергетичної кризи безпрецедентної, тому що вперше вона стосується не правого берега, а лівого берега, власне, там, де розташовується окуповане Придністров'я. І першого січня місцеві жителі, де-факто лідери Придністров'я, зустріли без російського газу. А в новорічну ніч головне підприємство енергетичної архітектури Молдгрес була переведена на вугілля. Але від цієї кризи, ця криза матиме наслідки і для правого берега, і для лівого берега, тому що якщо лівий берег отримував безкоштовний газ, і а, таким чином для населення були створені а, штучні умови, в яких люди не платили за, а, за тепло, за воду і за інші послуги, або, або платили дуже мало, то для правого берега е, цей фактор був визначальним у контексті генерації дешевої електроенергії. Тож, е, коли я зараз спостерігаю у Facebook такі баталії, коли правий берег звинувачує лівий берег у тому, що вони халявники, це трошки не відповідає дійсності, тому що вся країна вимушена була жити у цій халявній пастці, від якої жоден би політик не насмілився зробити крок, як сказати, на свободу, тому що це коштувало би йому і рейтингу, і влади, а мало хто із людей, наділених легітимністю, мандатом, громадською довірою, готовий на такі кроки. Ну, власне, вважати, що Майя Санду є тим політиком, яка готова пожертвувати своїм становищем заради майбутнього країни, я би теж не стала, тому що це її другий термін, і е, в неї був е, час е, створити е, певні е, можливості для того, щоб розірвати це, це, це коло, порочний круг, як сказати українською. Е, але все ж вона цього не зробила, але все ж певні, е, певні основи були закладені. Е, в першу чергу це початок будівництва лінії електропередач, яка з'єднуватиме Молдову і Румунію напряму, Вулканешти і Ісакча. Ця лінія проходитиме трохи територію України, тобто Вулканешти Кишинів, тому що наразі Вулканешти Ісакча проходить територію України і пов'язана через розподільчий пункт на території Придністров'я. Тобто, знову ж таки, навіть закуповуючи електроенергію у Румунії, Молдова її отримує через систему, яка пов'язана із придністровськими підприємствами. Тому ситуація складна, і Молдова отримує також підвищені тарифи, і ця вся ситуація капіталізується, у, трансформується у соціальні невдоволення, у негативні емоції, у паніку, зокрема на лівому березі, і, відповідно, матиме вплив на політичні преференції, тому що вибори парламентські в Молдові дуже скоро. Календар ще не призначений, але це може бути навіть серпень цього року, цього літа. І, власне, Росія тут, на жаль, має більший простір для маневрування, ніж Молдова, тому що що криза в Придністров'ї вигідна для російськ-, проросійської так званої опозиції, що невдоволення на правому березі, навіть якщо Кишинів владнає і допоможе Придністров'ю якимось чином закупити газ, про що зараз йде мова. Тому соціально-економічна адженда, оці сценарії будуть розігруватися Росією більшою, значною мірою, і як ми бачили з дві тисячі двадцять третього року, Мітинги підставні, якісь акції, постановки зосереджувалися саме на таких темах, але не було реального приводу цього робити. А зараз Москва створила привід, і тому вплив Росії буде значно переконливішим, переконливіше, щось не можу вимовити слово <laughs> під кінець дня. Тобто в цьому полягає небезпека. Але, звісно, обставини, які до цього призвели, вони абсолютно штучні. Питання в тому, що в цих штучних обставинах Республіка Молдова існувала багато десятиріч. І от е, мені хочеться завершити цю таку розлогу думку тим, що Майя Санду у своєму новорічному зверненні сказала, що е, ми, як народ, тобто громадяни Молдови, як народ, як нація, мають подивитися на себе в зеркало. І це, це дуже доречне було привітання, тому що зараз такі закиди, хто халявник, хто не халявник, хто там звик, хто не звик, це абсолютно не та риторика, яка е, повинна переважати в суспільстві. І влада, якщо вона відповідальна, повинна генерувати сенси, які б інтегрували суспільство. І, е, ну, легко казати, що це історичний шанс, і треба його використати, але тим не менш, е, це е, дійсно може бути вікном можливостей на якісь, для якихось маленьких кроків, зближення. Я не кажу людей, тому що між людьми немає конфлікту, еліт, перш за все. Тому яким чином? Тому що проблема не в елітах, проблема не в сепаратизмі, проблема у військовій присутності Росії. Сепаратизм – це такий самий ефект у тих обставинах, які я описала вище, і за рахунок корупції, і за рахунок отаких от енергетичних схем, які просто створюють такі штучні умови, в яких для людей немає виходу. Яким чином це буде? Чи буде Кишинів якось відповідальність запроваджувати, чи буде якась люстрація, чи буде ще якісь механізми. Тобто це все внутрішнє питання Молдови. Перше, це вийти з цієї залежності Росії. І Україна для цього можливості створила і попереджала про них завчасно. Друге, це інтеграція, звісно, на рівні такого середнього класу і на рівні еліт, тому що без цього не може бути діалогу. Ну і, звісно, ми побачимо, на жаль, наслідки на парламентських виборах влітку, і до цього вже треба готуватися, що ситуація буде складніша в наступний політичний цикл.
Ви у своєму огляді цієї ситуації у передостанній день дві тисячі двадцять четвертого року для видання «Лівий берег» «Газпромівські сутінки. Новий термін Санду у старому світлі» акцентуєте на тому, що молдовські урядовці шукають зближення з Угорщиною і Словаччиною. В українців Угорщина і Словаччина однозначно сприймаються останнім часом як країни, які перешкоджають нам в контексті війни. Що означає оцей момент зближення Молдови із Угорщиною і Словаччиною?
У кінці минулого року тодішній міністр енергетики Віктор Парліков, який ще був при посаді, здійснив візит до Санкт-Петербургу, де він зустрівся із керівником «Газпрому» Олексієм Міллером. Я почну з цієї тези. Після цього візиту ми всі дізналися, що Москва хоче від Кишинева, щоб той натиснув якимось чином на Київ, і транзит українською територією зберігся. Тобто не так, як «Газпром» зараз каже, що газ ми перестаємо постачати, тому що е, якийсь борг існує. Ні, це просто такий маневр, щоб, е, скажімо так, зберегти лице. Москва ніколи не втрачає такої можливості пропагандистської. А тоді е, інтерес Росії полягав саме в тому, щоб використати Молдову так само, як і Словаччину, як і Угорщину. І напередодні візиту Парлікова до Санкт-Петербургу, за кілька тижнів до цього, відбувся дуже дивний візит угорського міністра закордонних справ Петра Сіярто в Кишинів, де той сказав, що Угорщина не підтримує євроінтеграцію України, тому що та підриває енергетичну, енергетичну безпеку Європи таким чином, через зупинку транзиту. Ну і це було сказано в Кишиневі, ну і це те місце, де якби прозвучала якась емоційна реакція Києва, вона би викликала негативну реакцію і румунів, і молдовських партнерів. Тобто ця чутлива геополітична точка обрана була не просто так. Ну, звісно, легко, знову ж таки, кидати камні в молдовських партнерів, тому що, як я вже описала, надіюсь, детально і намагалася простіше, у цій енергетичній залежності загрузли усі політичні кола. І для них це питання виживання так само, так само, як і для України, певним чином. Але, ну, трошки, трошки є, звісно, різниця, якщо в тебе летить ракета і якщо ти втратиш все в контексті капіталу і в контексті свого становища у архітектурі державної влади. Але тим не менше, я думаю, що навіть у таких моментах, в яких дуже багато політиків опинилися в Молдові, цей інстинкт самозбереження, інстинкт виживання, він спрацьовує саме за такою логікою. Тому для того, щоб втримати те, що втриматися на своїх місцях, були спроби, я не виключаю, підіграти Москві таким чином, щоб розгорнути діалог із Фіцо, тому що після цього візиту Сіярто, наприклад, прем'єр-міністр Речан відправився в Словаччину, і в офіційному прес-релізі там йдеться про те, що з Фіцо е, обговорювалися питання енергоефективності, ну, питання енергетичного сектору. Тобто це не, це не прихована інформація, це просто два плюс два. І Дійсно, такі, такі, такі рухи, ну, які можна зробити висновок. Тобто Молдова сама говорить про те, що шукає Словаччиною якогось партнерства. Власне, з Придністров'я також звучали цікаві тези. Де-факто лідер Вадим Красносельський сказав, що запропонував молдовській стороні, а може давайте якось поговоримо з Києвом спільно. Тобто я це розумію таким чином, що Кишинів, Придністров'я, почнемо з цього, у своїй риториці, логічно, що обмежено впливом Росії і такою рускомірською ідеологією, за рамки якої Придністров'я не може вийти. Навіть якщо у контексті агресії Росії проти України <clears throat> намагалося якось балансувати і максимально залишатися осторонь. Так само і правий берег, так само і Молдова на шляху до Європи, на шляху євроінтеграції не може відкрито говорити про те, особливо у діалозі з Києвом, що друзі, а давайте, може, ви залишите цей транзит, тому що нам буквально року не вистачає добудувати цю високовольтну лінію, рік потерпіть, хай, хай ще там п'ять мільярдів профінансують ракети, трохи ваших людей загине, але потім ми якось це розрулимо, коли ми встигнемо. І знову ж таки ніхто нічого не встигне, тому що це вічна історія і хода по Придністровському колу. У мене теж така стаття із таким <laughs> заголовком, до речі. Тому от, власне, в цьому проблема. І такого дипломатичного е, пенделя е, кишинівські чиновники вже просять давно. Але тут справедливо зазначити, що е, і наші чиновники, і наша влада до цього е, сама не дійшла, а життя заставило, на жаль, тому що, е, тому що придністровські підприємства і взагалі ця архітектура електропостачань, мені складно на, на такому технічному рівні пояснити, тому що я не володію цими такими специфічними знаннями в цій галузі, але логіка Радянського Союзу в тому і полягала, щоб і колії були об'єднані, і електромережі були об'єднані, і всі підприємства між собою, всі ці виробничі ланцюжки були об'єднані. Це історичні, історичні факти і економічні факти, про які вже сказано, пересказано. Тому це стосується і енергетики, і Україна також собі не могла дозволити раніше якихось радикальних кроків. Ну, от, власне, ми тут, в цій точці.
Влада Санду і уряд Санду приречений на тлі безпрецедентної енергетичної гуманітарної кризи? Чи є можливість якось втримати ситуацію на парламентських виборах? Чи це буде однозначне падіння? А якщо падіння, то чи є зростання?
Важко, важко говорити про успіх, звісно, в таких е, умовах, але я знаю, що е, мої співрозмовники в Молдові говорять, що в команді Санду розраховують на перемогу. І от, власне, я вам е, наведу приклад е, із стратегічних комунікацій, які розгортає рівня стратегічних комунікацій в сусідній країні.
Угу.
Власне, перше, перше січня, е, перший день кризи, про масштаби, про ефекти якої ніхто не міг чітко дати якийсь прогноз чи якийсь сценарій. Тобто всі налякані, Придністров'я в паніці, в Молдові на підконтрольній частині виходить новина, що в новорічну ніч втікла, втік песик президента. Ну, тобто ви як журналіст, ви вірите в правдивість такої новини? Тобто цей песик неодноразово ставав героєм таких персональних нападок на Майю Санду.
Угу.
Тобто російська пропаганда, вона діє за різними напрямками, але бити по персоналіям, особливо коли ця персона у партійному розрізі має більший рейтинг, ніж, рейтинг, ніж її партія, це є з однією із технологій взагалі інформаційного втручання в гібридній війні. І цей песик, коли він виринав у такому негативному світлі, що вона там цього песика мучає, там, таскає на ці всі заходи, і це все бурлило по телеграмам. першого січня вони випускають цього песика, хай люди, хай люди закидають там камінням цього песика краще, ніж будуть там сперечатися про цей газ. Тобто оце масштаб взагалі бачення команди влади. Мені здається, це протидія не дуже адекватна, якщо говорити про якісь комунікації у контексті екзистенційних викликів, якщо хочете. Навіть якщо ці екзистенційні виклики стосуються сепаратистського регіону, цей сепаратистський регіон десятиріччями був економічним партнером, без сумніву. Тому, ну, сепаратизм тут він такий, він ще не, це сприйняття навіть на рівні якогось правового механізму і правового пояснення, воно ще не визріло. От тільки зараз був прийнятий якийсь закон про сепаратизм, і хто буде, хто буде відповідальний, чи, чи, чи всі чиновники придністровські, чи ні, це також ні, ніхто не має на це відповіді. Ну, це є так, для, для затравочки, як приклад. Ну, от, власне, я у таких умовах не дуже то й вірю в успіх Майї Санду і її партії «Дія та солідарність». Чи є в них шанси? Безумовно, є, якщо вони змінять своє ставлення і трошки відновлять зв'язок із, із реальністю. Тому що в мене складається враження, що е, уяви про свою країну вони мають трошки забагато недостатньо стосовно проросійської е, сторони. Е, проросійська опозиція представлена найяскравіше, здебільшого е, такою парасолькою проєктів олігарха-утікача Ілана Шора. Цей пан зараз перебуває в Москві, він просуває такий євразійський напрямок, його риторика дуже така прямо більшовицького характеру, агресивна, прорадянська і наративи направлені в минуле. Як правило, орієнтація йде на жителів таких маленьких міст, сільської місцевості. В двадцять третьому Шор здобув владу в Гагаузії, і це був безпрецедентний випадок, тому що буквально за два тижні, ну не за два тижні була кампанія, але за, там, за кілька тижнів невідома особа Євгенія Гуцул, про яку раніше ніхто не знав, яка не має ні біографії, нічого, яка працювала там якоюсь просто в офісі якимось там, не знаю, офіс-менеджером в нього, вона стає башканом автономії Гагаузія. І це ця пані, яка потім фотографується з Путіном, яка їздить в Росію, яка проводить зустрічі з Матвієнко, яка не може сказати два слова ні на гагаузькій, ні на рос... ні на російській навіть. Тобто ця пані, вона не може читати з листочка. І от також цікаво, що е, е, в молдовських колах говорять, що таким чином Росія показує молдаванам їхнє місце, що навіть е, табуретка може бути е, башканом Гагаузії. І це, це сумно, тому що в якійсь мірі це так. І е, перемогти на виборах президента кандидат, у кандидата Шора, в принципі, не було шансів, тому що е, велика частина суспільства проєвропейськи налаштована, плюс діаспора, ну, це, це таке, це математика. Але все ж таки консолідовані зусилля про всіх проросійських партій, які не тільки Шор, я далі продовжу, були е, е, покладені на ці надії на Олександра Стояногла, він програв. А зараз, звісно, стратегія буде змінена. Що буде з Стояноглом? Чи він піде новим політичним проектом, чи він продовжить із соціалістами? Це також цікаве питання, тому що якщо він піде з соціалістами, я не думаю, що це сподобається Ігорю Додону. Коли у колишнього президента Молдови, проросійського, фактично це головне обличчя Росії у Молдові. Головний представник Росії у Молдові – це Ігор Додон, колишній президент до двадцятого року. Я не думаю, що це сподобається, сподобалось би Додону, тому що в нього, крім партії, нічого немає. Тобто це його зараз поле, головне поле діяльності, партія. І, власне, він там є першим обличчям, навіть якщо його посади, представницькі титри якось змінювались. Далі. Якщо Стояногло піде окремим проєктом, він не набере двадцять п'ять - двадцять вісім відсотків, але в парламент він, ймовірно, зайде. Тому мені здається, що Якщо, ну, за, за тією логікою, якщо ти хочеш перемогти росіян, думай як росіяни, то, мабуть, Стояноглу краще було б піти своїм проектом. І тоді Росія могла б зберегти ці два актива: і соціалістів з Додоном, і новозароджений, ізраїль, і новозароджений проект на чолі з Стояноглом, який вже пройшов певний кастинг під час президентських виборів. Далі, не висвітленою залишається дуже велика група партій, які е, імітують проєвропейський курс. Є, звісно, і малі проекти, які реально європейські. Я думаю, що немає смислу обговорювати детально кожну, кожну партію, але мені цікавим видається проект, який пов'язаний із румунськими соціал-демократами, тому що е, я... Е, Це не суто проросійський, проросійська історія, але це історія про політиків, які будуть шукати дружби з усіма. Оце якраз і є грузинський сценарій у Молдові, якщо хочете. Ну, може, не грузинський, угорський сценарій у Молдові і Румунії. Це саме те, що буде і пов'язувати Молдову з Румунією, і з Угорщиною, і а, за спиною в Україні мутити якісь схеми на користь Росії. Ну і залишатися е, воротами, які значно розширяться е, для Кремля в Європі. І я маю на увазі соціал-демократичну партію. В Молдові, в Молдові вона так само називається соціал-демократична. Її лідером зараз е, став е, такий собі, е, такий собі, е, як його, Тудор, Тудор Ульяновський. І він е, дуже смішний політик. Якщо знаєте, оця пісенька «Педро, Педро, Педро», він під неї проводив кампанію передвиборчу. Ну, я розумію логіку, його політехнологи, мабуть, розраховували на те, що е, пісенька западе в пам'ять і кожен буде собі наспівувати, уявляючи цього красеня. Але, ну, е, у мене, <laughs> у мене вона, звісно, асоціюється з Ульяновським, але він, коли я на конференції його бачу, мені хочеться його називати Педро. І тобто трошки ефект, я думаю, не той. І я думаю, що <laughs> я така не одна. Але е, смішне смішним, але тут є небезпечний тренд, тому що соціал-демократів з, з Молдови е, дуже жваво підтримують соціал-демократи з Румунії. До двадцять другого року для України не було різниці. Соціал-демократи в Румунії при владі чи націонал-ліберали в Румунії при владі. У нас не було відносин нормальних ні з тими, ні з тими. Зараз, після двадцять другого року, президент націонал-ліберал Клаус Йоханніс, я говорю про Румунію, зараз завершує свій мандат, весною пройдуть вибори, і, скоріш за все, новим лідером Румунії буде соціал-демократ.
Вже є єдиний кандидат від цих партій, але це стара влада, власне, яка румунам надоїла, і, і тому ця сталася історія з Джорджеску. Але соціал-демократи не такі прості. Це ті еліти, з якими мав відносини і Плахотнюк, олігарх, який втік в дві тисячі дев'ятнадцятому році з Молдови, і зараз підсанкційний за списками США, Великобританії, в, в Європейському Союзі він там щось відсудив, здається. Це і друзі Іванішвілі, це і друзі Алієва, це і, ну, і від, це і друзі наших олігархів. Ну, я не хочу спекулювати зараз прізвищами в українському контексті, але ви розумієте, да, про що я говорю? Тобто, з одного боку, у нас є прогресивісти, як нові еліти, а з іншого боку є старі еліти. І старі еліти, вони такі, вони наче і проти всього поганого і за все хороше, але торгувати треба. І весь капітал зав'язаний якраз на оцих старих зв'язках олігархічних, в яких Росія відіграє дуже-дуже вагому роль. Ми побачили, знову ж таки, це по Грузії. І, ну, і Угорщина дуже такий приклад, якраз в румунському контексті яскравий. Тому я думаю, що після двадцять другого року для України навіть е, більшою небезпекою є посилення соціал-демократів, які будують свою мережу в Молдові в тому числі, на що ніхто не звертає уваги, тому що всі кричать «Шор, Шор, Аур, Аур». Тобто ці всі яскраві проекти, вони якраз і направлені на те, щоб, щоб прикрити оці такі подвійні проекти, які будуть грати за подвійними правилами, за подвійними стандартами. Ну, тому, тому, тому з'являються ці якісь дивні історії, що там АУР, хтось із АУР якимось чином був пов'язаний із румунською секуритатією, хтось там із соціал-демократів теж якісь там зв'язки з владою. Тобто це все не, це все не просто так. І я думаю, ці слухи, яку, якийсь відголосок від того, що відбувається підкилимно, який зв'язок є. І це якраз та політична активність, на яку би я звертала увагу зараз найсильніше, тому що після двадцять другого року старі еліти Україні не друзі, тому що старі еліти будуть шукати зв'язки із старими елітами з Росією. Старі еліти будуть шукати, як зберегти свої гроші. Старі еліти будуть шукати зв'язки, як зберегти свої відносини з російськими спецслужбами. Тому для України старі еліти не друзі. І ми повинні шукати акценти, як з ними працювати, тому що вони нам ще не вороги. Але те, що відбувалося навколо припинення транзиту газу, підтверджує цю мою думку. І те, що відбуватиметься в Молдові, найнебезпечніше. Шор – це, звісно, ми знаємо, що Росія ворог. І я не думаю, що навіть в країні, де досі п'ятдесят на п'ятдесят, оця більшовицька, більшовицький стиль він е, пройде. Всі вже навчилися з цим працювати, і шор він на те й такий яскравий для того, щоб е, викликати, е, створювати оцю завісу димову. А те, що за цією завісою е, реальні загрози, які е, впливатимуть на серйозні проекти своїми зв'язками, своїм капіталом, своїм авторитетом, це небезпечно. І я за цим буду слідкувати, і я про це писатиму. Так само і в Румунії, і тим більше, що це відбувається в реальному геополітичному просторі, який поєднує ці дві країни.
Ну, і я буду вам вдячний, якщо не лише писатимете, а й будемо говорити про це, тим більше напередодні виборів. Дякую за аналітику, дякую за інформацію. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи» та координаторка проекту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія. А, пані та панове, долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.